Мене звати Ярослава Стріха, і сьогодні ми поговоримо про українську культуру зламу століть, тобто кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Я навіть з цього боку монітору чую, як ви починаєте позіхати, тому що це не той період, який зазвичай викликає <laughs> багато позитивних емоцій. Це те, що асоціюється з літературою про народні плачі, це те, що асоціюється з придушеним цензурними утисками і утисками режиму громадським життям. А коли ми хочемо згадати якусь золоту добу, то ми зазвичай згадуємо там червоний ренесанс тисяча дев'ятсот двадцятих. Окей, скажу я, червоний ренесанс тисяча дев'ятсот двадцятих безперечно ближчий до наших уявлень про те, як виглядає добра література чи добре візуальне мистецтво, але підвалини того, ким є ми, багато речей, які ми зараз сприймаємо як належне в нашій ідентичності, в наших практиках, формується якраз в цей менш модний період зламу століть. Згідно з теоретиком, істориком Мирославом Грохом, існують три стадії формування нації. Академічна. Це тоді, коли відбувається збір фольклорних матеріалів, етнографічних матеріалів, ну, накопичення корпусу текстів, на які вже можна зіпертися. В нашому уявленні це харківські романтики тридцятих, там Срезневський, Боровиковський з виданням фольклору, стилізаціями під фольклор у своїй творчості, для яких Україна, ну, це щось, от, що можна відкопати як скарб, який лежить десь там похований в могилі, і Кобзар своїм співом прикликає. Кобзар – це не винахід Шевченка, Кобзар – це стандартний топос от всього ранішого періоду. Друга стадія розвитку нації – це культурницька. Це той етап, коли народна розмовна мова стає мовою освіти, мовою публічного життя, коли з'являються наукові товариства і починає відбуватися широка агітація серед народних мас, які, можливо, не осмислюють своєї ідентичності в термінах нації. Вони, можливо, себе осмислюють в термінах місцевості, чи релігії, чи родини. Інтелігенція на цьому етапі розвитку вирушає до них і пояснює їм, що вони, крім усього, ще й представники якогось народу. Цей період – це якраз те, що відбувається на тому історичному етапі, про який ми говоримо сьогодні. Ну і третій етап уже політичний, з формуванням національних рухів, формуванням політичних партій, які можуть обстоювати права та інтереси своєї спільноти в політичному просторі, в межах підросійських частин нинішніх українських територій, ну, в силу загалом репресивної системи. Цього етапу не було досягнуто, фактично він вибухає вже з національно-визвольними змаганнями, ну чи бодай після, нехай, початку Першої світової війни. Трошки інакша ситуація в підавстрійській частині, де ліберальніше загалом законодавство, при цьому соціально неліберальніше, що цікаве суспільство. Ну, але ми розуміємо, що насправді всі ці три етапи, вони не лінійні. Ти пройшов один етап, як в комп'ютерній грі, зберігся, вийшов на наступний етап. Насправді, от воно все існує десь отак, спірально, співіснуючи між собою. Але загалом саме в цей період починає з'являтися якийсь консенсус, що таке от бути українцем. Бо до того уявлення про те, що таке бути українцем, це такі міфологічні уявлення. Це формування паралельної інфраструктури, те, що ми зараз знаємо з волонтерства, по суті, коли те, чого держава не може зробити, чи ну, в той час не хоче зробити, роблять люди. Тобто Україна вже відтоді була такою нацією, як з магазину «Ікея», хочеш – зроби сам. Народні школи, які давали б можливість зберігати українську ідентичність, а не асимільовуватися в російський мейнстрим, робилися руками, так би мовити, волонтерів. Родина Алчевських, засновники міста Алчевська і власники першого пам'ятника Шевченку в українському публічному просторі, вони також мали школи для селян зі своїх земель, але тут у них позиція була загалом гнучкіша. Тобто так, при цій школі був український театр, при цій школі співали українських пісень і ходили в народних строях, але вони вирішили не ризикувати з викладанням українською. Ну, наші уявлення про те, що потрібно для формування нації, так, щоб спільнота сформувалася як цілісність, потрібно, щоб були школи, де викладають приблизно одну версію історії, одну версію нормативну мови. Потрібно, щоб була преса, яка об'єднує людей з різними зацікавленнями, з різних міст, з різних станів в одне інформаційне середовище зі спільними інформаційними подразниками, так би мовити, зі спільною історією, спільним досвідом у теперішньому. Очевидно, в часи цензурних заборон з пресою було досить важко, але як тільки цензурні обмеження трошечки знімають після революції тисяча дев'ятсот п'ятого року, з'являються й охочі видавати щоденну пресу українською, яка формуватиме з читачів від сільського вчителя до священника, від студента-агронома до гімназистки одну спільноту, які говорять однією мовою про одні події. Наступне, що важливого відбувається в той період, це от європеїзація без посередництва, а часто і всупереч втручанням імперського центру. Вже станом на початок ХХ століття киян і гостей столиці, використовуючи термінологію нашого нинішнього метро, зустрічала топоніміка, яка, ну, не здивувала би зараз. Скажімо, Турист міг вибирати між готелями Гранд-Отель, Бельвю, Отель де Франс, Савой, Версаль, Ермітаж, Лондон, Пале-Рояль, Лувр. Сходити на каву можна було в кафе Леон, Франсуа. В швейцарській кондитерській Штіфлера на Хрещатику пропонували фрукти марсельські, ананаси американські, туринські макарони, шоколад міньйон, київське сухе варення. При цьому в путівниках, орієнтованих на туристів і відвідувачів десь з імперського центру, це подають не як плюс, це подають як мінус. Скажімо, в дванадцятому році в путівнику такої собі Зінаїди Шамуріної чуємо прикрі інтонації, цитата. «Їдеш ошатними європейськими вулицями з трамваями, автомобілями і нарядними дамами і відчуваєш легке розчарування. А де ж древній Київ?» Ну, зрозуміло, бо в провінційній частині імперії відводиться, ну, роль такого от загумінкового місця, де просто зберігаються пам'ятки про колись там важливі історичні події. Там не може бути сучасного промислового, урбанізованого, модерного життя. Зв'язки з Європою були не лише односторонніми, що от в нас інвестують, а ми там сировину подаємо. А ми й самі експортували, причому експортували речі найнесподіваніші. Мені здається, головним експортним продуктом нинішніх українських земель, десь на початку ХХ століття, є нефігуративні художники, художники-авангардисти, художники, які випробовують можливості виражальної мови, успадкованої від попередніх поколінь, на міцність. І значна частина от імен, ну, які знають усі, хто знають історію мистецтва ХХ століття, вони якраз десь звідси. І ще один важливий інноваційний пункт, ну, в якому перегукується той період з нашим періодом, це соціальна лібералізація. Ну, відтоді, звичайно, пройдено довгу відстань, але місцева, скажімо, традиція фемінізму бере витоки саме з тих часів. З тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в Києві з'являються вищі жіночі курси як приватні заклади вищої освіти для жінок. У жіночих гімназіях з'являється восьмий педагогічний клас, який дає змогу потім викладати в молодших класах гімназії, в початкових училищах з тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Це загалом загальна для всієї імперії тема, цей от зсув з наданням жінкам можливостей здобути освіту. Але в контексті українського руху це активно артикулюється в прозі, що ну от важливо, щоб був масив освічених жінок, які зможуть докластися до національного розвитку. Крім того, що жінки здобувають право на освіту, крім того, що починає артикулюватися, ну, розширення жіночих ролей Не лише матері-берегині, а й робітниці, інтелектуалки. Багато діячів української культури звертають увагу на нагальні соціальні проблеми жіноцтва. Ну, загалом так, цей період зламу століть, напевно, естетично далі від того, що ми очікуємо від культури, ніж ті самі тисяча дев'ятсот двадцяті. Але саме ці люди, попри всі їхні народницькі, наївні десь культурні моделі, створили спільноту, засновану на демократичній, антиімперській, проукраїнській діяльності, з якої вже виросли ті люди, які боролися за незалежну Україну під час національно-визвольних змагань. І хоча, ну, в той момент там українська У Ен Ер виявилася короткочасною, якби не той їхній шалений спротив, то, імовірно, Радянський Союз виглядав би інакше і не було б такої широкої, от, насправді, автономії. В підрадянської України не було б усіх квазі-державних інституцій, завдяки яким Україна змогла відновити незалежність а, в дев'яносто першому році. А значить, ймовірно, без всіх цих от подекуди наївних і смішних персонажів зламу століть, ймовірно, не було би нас із вами.